Може.
Може.
Ще може бути інсульт, інфаркт, каліка.
Угу.
Може таке бути?
Ой, хай Бог милує.
Ну, почекайте, а чого ви зразу до Бога біжите?
Я не піду, ну я так думаю, бо я так.
Ну, ви ось зараз сказали, да?
Ще ж треба дітям щось.
Ну, ви зараз сказали, хай Бог милує. А тепер скажіть мені, чому ви йдете до Бога, а нічого не робите самі? І він же ж вам дав життя, руки, ноги і дав вам вибір.
Угу.
То чого ви звертаєтеся до нього, якщо ви самі нічого не робите? Прикольно. Ви до нього звертаєтеся, що він вам допоміг бути терпілою? Якось мнімо. Знаєте, в мене є одна людина, вона прожила жертвою з чоловіком сорок п'ять, сорок років прожила.
Угу, ви так.
І тепер їй треба допомогти. Як допомогти?
Угу.
Почистити її воском, щоб вона далі жила в тому бредові? Вона має вийти звідти. В неї там пару дочок. Вона дочок навчила бути терпілими, зламала їм жизнь показухою своєю. І тепер вона хоче, щоб ти їй допоміг почистити для того, щоб вона жила в тому бреді краще. А людина має жити краще не в бредові, а в новому своєму житті, де є любов, повага до себе. А якщо її немає від чоловіка чи від жінки, то краще, як я кажу, бути самому, ніж з ким попало.
Угу.
Як ви думаєте?
Гурбу.
Ну. Де немає тебе, не уніжають.
А мені, може, під на роботу ще десь.